Давайте поговоримо про справедливість. Війна для всіх війна, в тому числі для народних депутатів. І коли е, раді хайпа вносили питання, що там всі депутати мають бути мобілізовані, це не працює. Я не буду вам брехати, треба завжди казати людям правду. І потім, коли Арахамія намагався перепоплюжити нашу ідею про відрядження у зону бойових дій для народних депутатів, розповідаючи про те, що хай краще підуть на курси, а курси, мабуть, будуть проводити у Львові або в Чернівцях, або в Івано-Франківській області, там, де вони всі знаходились на початку повномасштабного вторгнення, потікали з Києва. А ми пропонували інакшу систему, яка б не займалася політичним популізмом, але б дійсно давала змогу депутатам по-інакшому подивитись, що відбувається на фронті, відчути себе частиною армії, яка боронить державу. Це точно повпливає позитивно на ті рішення, які вони будуть приймати потім в залі, за які вони будуть голосувати, не тому, що Офіс президента дав команду або президент попросив, а тому, що це правильно і піде на користь армії, піде на користь нашій країні в боротьбі за незалежність. Про що я говорю? Про те, що сьогодні чотириста народних депутатів, близько трьохсот з них це чоловіки. От всі народні депутати ділимо на дванадцять місяців, жінки по бажанню, і не більше тридцяти нардепів, щоб не попсувати можливість голосування в залі, на місяць відбувають у відрядження в райони проведення бойових дій, де за рішенням главкому доєднуються до тих чи інших бригад. І не на день, не на два, так як це пропонувала влада, а на місяць проходять там службу. Я розумію, що їх не відправлять на нуль, вони не підуть в штурмовики, вони, е, можливо, навіть і не потраплять на першу лінію оборони або наступу, але точно вони після повернення будуть інакше сприймати процеси в державі і розуміти, що життя не завершується залом Верховної Ради України.